Друзі, вашій увазі пропонується будиночок в селі Крюківщина, вулиця Садова. Масив тут Орішки, тут така застроєна жила масивчики, тут є лісок, тут недалеко до озера Крючок. Ну, дуже непогане, хороше місце. У нас є такий будиночок в оренду. Ось тут така фасадна частинка цього будиночку. Парковка на два автомобілі. Будиночок у нас тут 120 метрів квадратних. Опалення у нас тут електро. Є три фази. Для електромашини без питань можна заряджатися. У нас тут септик з переливом. Ось такий будиночок, є відеонагляд, якщо потрібно, можна підключати. Є вентиляція в будиночку. Діляночка у нас тут 6 соток. Ось така. Ззаді, виходить, зона для відпочинку, газончик, а спереді у нас парковочна зона. Тут у нас такий, бачите, мангальчик, власники запалили сьогодні, відпочивають. Ось така тут велика площадочка. Ну, як на мене, дуже круто. Ось у нас тут вихід на терасу, задня частина будинку. Вона така, як на мене, напевно, основна частинка. Ось так це все виглядає, дуже круто, дуже непогано. Сьогодні непогана гарна погодка, люди планують відпочивати. Тут у нас є ще вихід під генератор. Залишилось тільки поставити генератор. Тут, бачите, зробили таке накриття для нього. Ось так це виглядає. Ворота, звісно, що автоматика. Заходимо в будиночок. Тут у нас прихожа зона. Ось так, бачите, люди тут живуть. Тут у нас є інтернет. Ось так це все виглядає. Бачите, як чудово. Тут у нас санвузол номер 1 на першому поверсі, тут у нас і пральна також. Ось бачите, такий в світленьких тонах, все хорошо. От так воно все виглядає. Тут прихожка, будиночок. Ідемо далі. Тут у нас котельня. Котельня і, ну, і така для складських приміщень, ну, складське приміщення, можна там всякі банки, склянки складати собі за бажанням. Котел у нас тут, бачите, електропротерм. Тут у нас кухня гостьова. Невеличка кухня, ну тут квадратів десь під 20, напевно, буде. Ось так воно це все виглядає. Витяжка. Є повністю вся посудомийка, є. Це все у нас граніт. Надійно на віка. Ось так це виглядає. Є також вентиляції, телевізор на першому поверсі. Перший поверх поли з підігрівом водяним. В будинку дуже комфортна температура. Тут у нас, бачите, така зона відеокамер, типу а-ля кабінет. Непогане місце. І також це все контролюється у нас, типу, дистанційно, за бажанням. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас також три кімнати на другому поверсі. І ще один санвузол з душовою кабінкою. Ось так воно виглядає тут. Дуже все красиво. Зроблено для себе. Тут ванна і душова кабіна. Витяжечки, все як должно бути. Також тут у нас кімнатки.
Кімната номер 1, десь квадратів, мабуть, під 15. І тут плюс цього дому в тому, що тут, бачите, такий є момент, типу, як аля типу гардеробні. Невеличкі, ну, квадратів під 10 точно. Є де розложити все і все остальне. Ось так, величезна плазма, мабуть, десь 50 дюймів. Тут у нас такі, бачите, реєчки зроблено, ну все. По уму для себе. Тут дитяча кімната. Стиль такий непоганий. Лайтові кольора. Все дуже, ну, відповідає дуже хорошо. Не важко переноситься, все дуже класно. І ще одна дитяча кімната, чи для гостей. Ось так воно це все виглядає. Так що, кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.